Скажімо так, започаткувати якусь ідею, як на мене, набагато складніше цю ідею втілювати постійно. Я думаю, що з цими другими змаганнями ми в першу чергу собі доказали, що ми здатні підтримувати цю ідею в Тернополі, що вона буде не просто один рік, а вона вже буде і надалі. Та кількість команд і формат, він так само каже про те, що ці змагання вони розростаються, тому що минулий рік чотирнадцять команд, цей рік шістнадцять, але якщо взяти це в розрізі тої кількості команд, які до нас прийдуть як гості, то минулому року це було чотири команди, на цей раз це буде дев'ять команд. Рівень чемпіонату, він так само зросте. Ми не запрошуємо професіоналів, ми запрошуємо в першу чергу аматорські команди, але ці команди, які приїдуть, вони покажуть дуже хороший хокей, тому ми думаємо, що для глядачів, які під-, прийдуть, підтримують ці змагання, відпочинуть, подивляться для себе, вони отримують ще більше задоволення. От, обіцяємо два дня насичених іграми, конкурсами, конкурсами не тільки для хокеїстів, конкурсами і для глядачів. От, тому запрошуємо всіх присутніх, просимо цю інформацію якомога, скажімо так, плотніше подати для тернополян, для гостей міста, щоб прийшло і підтримало якомога більше людей. Ну, от так.
Свято хокею.
Так, якщо у вас є якісь питання, то обов'язково задавайте.